Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. В цьому відео, як зазвичай, буду показувати курочок, але я ще буду давати кроликам питки. Ну, пити водичку. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Так, друзі, зараз наставлю. Так, ні, так не буде стоять. На, доїдай сіно, а ти не доїв ти. Поки що квітень, ще квітні ми будемо давати ще сіно. Чого? Ще трава такої немає, ну вже є потихеньку, але ще не так багато. Друзі, хочу сказати. Так, і де це в тебе? Куди це її ти забрав? А ну-ка кажи. Сьогодні у нас прохолодно, 4 квітня. І у нас вівторок. Ну, вівторок сьогодні. У нас ще болото. Не знаю, коли це вже підмести, щоб це болото таке не було. Сьогодні таке відчуття, що зараз кінець лютого. Ну, якось так, початок березня. Просто так похмуро і прохолодно. Так, друзі, йду, щоб все було нормально. Ой. Звісно, тут болото. Але що зробиш? Дощі нас передають кожен день. І до 14 квітня кожен день. Абсолютно кожен день. Так, друзі. Ні-ні-ні-ні-ні, а ви не маєте пити. Це просто дощова вода. Ну там же є у вас свіжа вода. Ну, кури є кури. Що я можу зробити? Як кури, то є кури. Вони не людина. Їм що попало, те й що захотіли, те й з'їли. Просто навіть не мислять. Ну, мислячи, ну, не так мислячи, як людина. Ну, я не розумію просто, <laughs> що так влаштовано, чого так курка, що вона п'є. Ну наляв там я ж водички перед цим курам. О Боже. Ще цього не хватало. Якась швидка допомога їде тут кудись там. То ще ці звуки не хватало.
Що, тепличка? Ну, давайте. Щось піднялось чи не піднялось? Ой, як ці пахне в теплиці. Оце, друзі, ми сюди смородинку, пагінець висадили. Так, зараз. Оце пагінець щось не хоче пускати, але цей прийнявся. Два пагінця було. І один тільки вижив. Ну, не знаю. Ну, може щось вийде з цього. Тут, звісно, якось вологу ось тут. Хочу сказати. Цибулька, хто перший раз, звісно, перший раз. Друзі, на каналі хочу сказати, що там на каналі. На каналі зараз 1093 підписника. Тобто, ну, 1093 друзів. Друзі, дякую вам. Всім, хто підписаний на мене. Дякую, що дивитесь мої відео. Салатик. Дякую вам всі за гарні слова, коментарі. Завжди читаю, дуже піднімаю настрій. Навіть під тим відео, що вчора не було ніякого одного поганого не було жодного, боже, як це, було жодного, не було взагалі поганих коментарів. Тільки хороші, що казали. Не звертаю увагу на тих, хто пише таке. Та, звісно, таких, хто пише оце кринж, оце росіяни, звісно, сподіваюся, що це вже останній раз я буду відео, то я зразу відправляю в бан. А в бан назавжди. Завжди зайшли і написали погане, дизлайк, вийшли і більше не повертаються. Або, а якщо це може, то якщо будуть, то вони можуть під кожним відео, ну, ставити, але на це я не звертаю уваги. Головне, щоб я знімаю відео для себе, для глядачів, ну, для себе, щоб для пам'яті було передивлятись, а глядачі, якщо їм хочеться, то вони дивляться. Звісно, я YouTube створив взагалі-то для того спочатку була думка, що просто для пам'яті, але потім люди бачили ці відео, зацікавилися, зараз зацікавлені вони, тому я знімаю. Ну, як актив пішов, то, звісно, знімаю вже. Друзі.
Увага!
Фух. Друзі, добре, що я на паузу нажав, натиснув. Зараз, друзі, другий раз на відео буде гудіти повітряна тривога. От що це за день сьогодні? Вже друга повітряна тривога. Ой, боже мій! Чого воно... Ну, ладно, не зважаю на це уваги. Показую далі все огляд. Огляд просто всього. Показую, розказую, поки не гудиться, дуже добре.
Зараз, друзі. Так, друзі, зараз постараюсь паузами знімати відео, щоб не чути цю тривогу. В таких ми просто хочу доказати, що ми живемо в таких реаліях. Всі українці просто, що кожного дня майже ми чуємо оцей один і той самий звук. І більше нічого ми не чуємо. Ну, таку сирену просто кожен день, майже кожен день. Просто чуємо, якщо мене чути, звісно, якщо зараз не чути, напевно, зараз, друзі, хочу сказати, буду кричати, щоб, ну, до вас кричати голосом, щоб, Боже, ну, квітень холодний, друзі, відійшов подалі від цієї сирени. Зараз покажу вам одним мигом оце клумбу і буду закінчувати відео. Друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, якщо було цікаво. До зустрічі!